Так, шістнадцята нуль нуль панелі. І сонце трошки за хмарою, трошки не сховалося. Ну, така похмуріша погода стала, вранці було яскравіше. Все одно сонце падає. Зараз я покажу, що робиться на інверторі. Виробіток сонячних панелей в таку похмуру погоду. Трошечки йде на зарядку акумулятора. За годину включилась пральна машина і працював електрочайник. Відповідно, трохи хмарно. І з акумулятора, ну, і з акумулятора бралася енергія, і бралася енергія від сонячних панелей. Оскільки хмарно, то сонячні панелі повністю були моменти не перекривали. Тим не менше, на акумуляторі пише сто відсотків, але він трохи, трохи недозаряджений, тобто він дозаряджається.